Історія цього хліба почалась на початку лютого, і не тільки його, а цілих двох хлібів. Я саме збиралася їхати у Харків, і я постійно привозю своїм батькам якийсь новенький хлібчик. Один із них був вирішений без питань, це хліб-хом'як, як я його називаю. Це звичайний пшеничний хліб, але з великою кількістю насіння. А от з другим хлібом у мене з'являлося питання. Я перебирала в голові купу різних варіантів і все ніяк не могла зрозуміти, що я хочу. А потім я згадала одну цікаву історію. Це було ще до того, як я випікала хліб на заквасці, і тоді мама прийшла з роботи і принесла мені якийсь цікавий хліб, який вона купила десь в переході в метро. Це був житній хліб із журавлиною та кмином. Він був настільки смачний, що я просто заприсяглася приготувати колись його сама. І, звісно, я його приготувала, і ви можете побачити це на моїй сторінці в TikTok. Кожен із цих хлібів дуже сподобався моїм рідним, і коли я приїхала додому, я вирішила їх повторити. В рецепті я абсолютно нічого не змінювала, це так і є мій звичайнісінький хліб на заквасці. І, звичайно, після такої довгої перерви я боялася знову випікати хліб. Але руки робили все за мене, і я просто з якимось трепетом сиділа перед духовкою і дивилася, як він піднімається. Випічка – це не тільки про їжу і не тільки про смак. Випічка – це про заспокоєння, про роботу, яка тобі подобається, про відсутність тривоги і про радування своїх рідних. На цьому я завершую і прошу вас послухати. Який він гарний!